Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в мережі магазинів Єва. Шампунь Head & Shoulders, об'єм 360 мл, ціна 147 гривень. Сіос чоловічий, об'єм 750 мл, ціна 197 гривень зі зручним дозатором. Шампунь Сіос, об'єм 440 мл, 120 гривень. Владіком бальзам кондиціонера для волосся, ціна 64 гривні. Об'єм 250 мл. Шампунь для волосся для жирного або сухого, об'єм 500 мл, ціна 75 гривень. Є різні серії таких шампунів та бальзамів для волосся. Ось такий шампунь для волосся коштує 149 гривень. Бальзам з цієї серії ціна 108 гривень, 500 мл об'єм. Акційна ціна на засоби для догляду за волоссям від фірми Level. Об'єм 1 літр, маска або шампунь, ціна 115 гривень. Спрей, ціна 90 гривень. Об'єм 250 мл. Є із ботоксом, кератином, філер та ефектом ламінування. Засоби для догляду за волоссям від фірми Estima. Ціна 165 гривень. Об'єм 500 мл. Є шампуні, кондиціонер, ціна 175 гривень. Двохетапна маска для волосся, ціна 40 гривень. Два варіанти на вибір. Маска для волосся, ціна 259 гривень. Об'єм 1 літр. Двофазний спрей з глибоким відновленням, об'єм 150 мл, ціна 119 гривень. З ефектом ламінування також 119 гривень. Це арганова олія, ціна 169 гривень. Ось такий спрей, це і термозахист для волосся, об'єм 150 мл. Спрей шовк, глибоке зволоження, об'єм 150 мл. Естіма рідкі кристали, ціна 129 гривень, 15 мл об'єм. Шампунь від Schwarzkopf Gliss, об'єм 400 мл, ціна 112 гривень. Бальзам для волосся, об'єм 200 мл, 88 гривень.
Спрей для волосся, ціна 157 гривень. Експрес-маска 7 секунд 262 гривні. Спрей для волосся пошкодженого із посіченими кінчиками. Ціна 157 гривень. Засоби для догляду за волоссям від Garnier Fructis. Шампунь, ціна 144 гривні, об'єм 350 мл. Також є бальзами ополіскувачі, ціна також 144 гривні. Шампунь 115 гривень, об'єм 400 мл. Засіб для активного росту 10 в 1, 131 гривня 400 мл. Ось такий шампунь Алої Аквабомба 400 мл 108 гривень. Шампуні Шаума. Ціна 75 гривень. Є декілька варіантів на вибір. Об'єм 400 мл. Акція на шампуні «Чиста лінія» 50% знижки на другу одиницю. Ціна одного шампуня 86 гривень. Ціни на шампуні та кондиціонери від фірми Syoss 100 гривень та 109 гривень. Фарба для волосся від фірми Syoss безаміачна, ціна 162 гривні. Кольори в асортименті. Фарба для волосся L'Oreal Excellence. Ціна 175 гривень. Фарба для волосся від фірми Syoss, ціна 111 гривень.
Фарба для волосся Велатон, ціна 70 гривень, щоправда, на деякі відтінки. Garnier Olio, стійка крем-фарба, ціна 78 гривень. Палет Naturals 75 гривень. Фарба для волосся Garnier Color Naturals, ціна 80 гривень 50 копійок. Портфоліо фарба для волосся 45 гривень 30 копійок. Рябіна, ціна 57 гривень. Фарба для волосся Фітолінія 46 гривень 30 копійок. Акційні ціни на гелі для душу. Моксам 520 мл 80 гривень. Гелі для душу від фірми Greenway. Ціна 36 гривень. Декілька ароматів на вибір. Моксам об'єм 250 мл, ціна 70 гривень. 135 гривень коштують новинки від фірми Ютера. Твердий батер, скраб для п'ят 55 грам. Твердий лосьйон для тіла також 55 грам. Маленький марселець. Зверніть увагу, що тут є дві ціни. Для власників картки Єва ціна 58 гривень. Для тих, хто не має картки Єва, ціна 73 гривні. Декілька варіантів на вибір. Гелі для душу від фірми Фа. Ціна 56 гривень. Об'єм 250 мл. 105 гривень коштують гелі для душу від фірми Фа, об'єм 500 мл. 68 гривень гелі для душу від фірми Greenway. Ось такий гель для душу від Nivea 750 мл, ціна 139 гривень.
Orange 750 мл 163 гривні. 500 мл ціна 132 гривні. Гель для душу від Nivea. Ще декілька варіантів гелів для душу від фірми Nivea. Об'єм 500 мл. Ціна 132 гривні. Nivea 250 мл 73 гривні. Сіль для ванни 500 грам 35 гривень. Аромат лаванди або хвоя. Літо губка лазнева. Ціна 31 гривня. Яблуко, полуниця. Ось такий варіант, також 31 гривня. Ананас. Рукавичка від фірми Ютера. Ціна 56 гривень. Щітка для душу масажна 2 в 1 із довгою ручкою 147 гривень. Ось така щітка 138 гривень. Щітка із пластиковою ручкою ціна 71 гривня. Губка лазнева з довгою ручкою 59 гривень. Жіночі дезодоранти від фірми Rexona. Акційна ціна. Спреї 86 гривень. Роликові дезодоранти від Rexona ціна 60 гривень. Дезодоранти у стіках від фірми Rexona ціна 102 гривні. Ще одна новинка на поличках у Єві – це ось такі батери, креми для тіла від фірми Garnier. 4 різних варіанти, об'єм 380 мл, ціна 207 гривень. Спа-крем антицелюлітний від Vladicom. Ціна 129 гривень, об'єм 200 мл. Спонж для нанесення макіяжу у органайзері, ціна 80 гривень. Ось такий спонжик, ціна 100 гривень. Набір міні-спонжиків 2 штуки 60 гривень. Такий набір коштує 60 гривень.
Від Совард набір 4 спонжики міні, ціна 60 гривень. Дзеркало складне, кишенькове, компактне. Ціна 80 гривень. Є декілька варіантів зображень. Можна використовувати як брелок. Патрісія Ледо дарує ось такий органайзер для прикрас, якщо придбати косметику Патрісія Ледо на суму 399 гривень.
Показую сьогоднішні свої покупки. Це є ось такі підгузки-трусики. Вони йшли на кешбек. Я заплатила 370 гривень, повернулось 80%. Іншим чеком я купляла ось такі підгузки від фірми Joy. Це є звичайні підгузки, не трусиками. Вставлю чеки і хочу вам звернути увагу на те, що треба купляти окремо. Якщо ви хочете, щоб бонуси нарахувалися і хочете списати, вам тоді не нарахується, якщо ви спишете. Тобто треба чеки розділяти: одним чеком купляти товар, який списуєте бонуси, а іншим чеком товар, який накопичуєте бонуси. Ось так. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.